Під завершення 58-ї інвеститури леді Анні Арх Терещенко, канцлеру Галицького командорства, було урочисто вручено від військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади подяку за вагомий внесок в підтримку боєздатності Збройних сил України. Більше про це ми з вами дізнаємося безпосередньо зі львівського репортажу.
Безпосередньо зараз детальніше розповість. Пане Володимире, вам слово. Дякую.
Командування 24-ї окремої механізованої бригади висловлює подяку вам, леді Анна Арх Терещенко, рицарю ордену Христа Спасителя, за вагомий внесок у підтримку боєздатності Збройних сил України при виконанні бойових завдань для забезпечення національної безпеки та оборони України під час відбиття збройної агресії Російської Федерації. Висловлюємо вам нашу безмежну вдячність та зичимо наснаги і успіху у втіленні ваших проєктів щодо забезпечення національної безпеки України. Виконуючий обов'язки командира полковник Павельчук. Бійці на передовій хотіли, щоб ви знали, що поки за ними стоять, вони будуть стояти і захищати нашу землю. Низький вам. Дякуємо всім. Дякуємо.
Доброго дня, Володимир. Сьогодні ми раді з того, що знаходимося у цей святковий недільний день у храмі Святого Юра. Скажіть, будь ласка, леді Анна отримала сьогодні нагороду і грамоту. За які заслуги?
Сьогодні леді Анна отримала нагороду від 24-ї механізованої бригади імені короля Данила за заслуги перед Збройними силами України у відбитті агресії Російської Федерації.
Дякуємо.